Діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Можна, не можна». Якщо можна це робити, ви плескаєте в долоні. Якщо ні, то потрібно тупотіти ногами. Що ж, починаємо. Ділитися з друзями. Гратися з сірниками. Допомагати дорослим. Битися і ображати інших. Викидати сміття в смітник. Їсти незнайомі ягоди. Переходити дорогу на зелений світлофор. Брати цукерку від незнайомої людини. Мити руки з милом після прогулянки. Переходити дорогу на червоне світло.